Ці відеоселфі через дзеркало зі смартфоном в руках мають дійсно дуже дивний вигляд, але відтепер ви можете цього не робити, бо камеру вбудовано прямо у ваші смарт-окуляри.
Компанія Meta, яку переважна більшість з вас знає як власників Facebook та Instagram, продовжує випускати цікаві гаджети. Нещодавно я розповідав вам про їхню гарнітуру віртуальної реальності Quest три, але сьогодні на моєму огляді зовсім інший пристрій. Це розумні окуляри, які розроблено у співпраці Meta з відомим брендом аксесуарів Ray-Ban. І зараз я вам розповім, що ця штука вміє. Вітаю всіх та кожного! У сонцезахисних окулярах у приміщенні сидить Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про цікаві гаджети. Розумні окуляри – це абсолютно новий тип носимих гаджетів, тому для початку треба визначити, що воно таке, що вміє та кому взагалі потрібно. Тож почнемо спочатку. В коробці ми маємо лише окуляри з зарядним кейсом, ганчірку для протирання та купку макулатури. Зарядний кейс дуже приємний на дотик та відчувається якісно зробленим. Знизу є порт ю ес бі сі для заряджання та кнопка для підключення по Bluetooth. На передній частині у замочку вбудовано лед індикатор стану зарядки. Відкриваємо кейс та бачимо всередині цілком звичайні сонцезахисні окуляри від Ray-Ban. І мушу визнати, вони чудово мені пасують, як і всім навколо, кому я пропонував їх приміряти. Думаю, в цьому і є головна фішка. Розробникам вдалося досягнути звичайного вигляду окулярів, які просто класно доповнюють ваш образ, а ще вони стильні. Проте, звісно, все не так просто. Зараз я розповім, що ця штука вміє та для чого вона взагалі потрібна. До речі, ці окуляри Ray-Ban Meta мені на огляд надали мої добрі друзі, мережу магазинів Yabluka. Так, я вже давно кажу, що в Яблуках дуже приємні ціни на всю техніку Apple та не тільки. Ось це не тільки якраз про такі пристрої, як ці окуляри. Ви вже можете замовити собі пару у кількох різних кольорах корпусу, підкресливши саме вашу індивідуальність. Посилання на Ray-Ban Meta залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній стильний технолук. На обох дужках розташовано динаміки, які дозволяють використовувати окуляри як Bluetooth-навушники. І мушу визнати, звук тут дійсно приємний, хоча на пікових значеннях гучності трохи все змазується. Але повірте, ви не захочете слухати ваші улюблені треки, викрутивши гучномовці наповну, адже динаміки тут відкриті, а це означає, що всі навколо почнуть слухати ваш плейлист разом із вами. І це відчувається трохи дискомфортно, адже про приватність тут взагалі не йдеться. Хороша новина полягає у тому, що навіть на низькій гучності вам чудово чутно музику чи будь-які інші звуки зі смарт-пристрою. На правій дужці є сенсорна панель, яка досить вдало розпізнає різні жести. Тапніть один раз для плей-пауза, двічі для наступного треку та тричі для попереднього. Навіть більше, ви можете проводити пальцем вперед та назад по дужці для регулювання гучності. Найзручніше тут окуляри розуміють, коли ви їх надягаєте. Як тільки ви їх знімаєте, то відтворення відразу припиняється. А будь-які ваші дії з пристроєм Супроводжується звуковим індикатором, тому ви точно знатимете, що відбувається з вашими окулярами прямо зараз. І, звісно ж, девайс можна використовувати як Bluetooth гарнітуру, тому ви можете приймати виклики та спілкуватися безпосередньо через окуляри. В корпус вбудовано аж п'ять мікрофонів, тому звук на виході досить чіткий та приємний.
Наприклад, ось так мікрофони Ray-Ban Meta звучать у моїй студії, в якій я зазвичай записую всі свої відео, тому можете оцінити, чи подобається воно вам чи ні, в коментарях під відео.
Але все це лише початок. На передній панелі прямо біля лінз є два отвори, в одному з яких розташовано лед індикацію, а в іншому камеру. У вашого лівого ока надширококутний об'єктив на дванадцять мегапікселів, біля правого вогник, який показує оточуючим, що ви їх знімаєте. Так, розробники потурбувалися про безпеку та приватність, тому всі навколо завжди знатимуть, що ви щось знімаєте. Звісно, якщо всі ці умовні люди навколо знають про існування Meta Ray-Ban та як воно взагалі працює. Також цей індикатор дублюється на внутрішню частину окулярів біля правої лінзи, щоб ви могли його також бачити. А почати записувати дуже просто. На правій дужці є спеціальна кнопка. Натиснули один раз, зробили світлинки, затиснули, почали знімати відео. Чи, як варіант, можна звертатися до голосового асистента в окулярах та попросити його зробити фото чи зняти відео. Hey Meta, take a photo. Готово. Також голосом можна керувати відтворенням, але все це виключно англійською, тому Hey Meta, Play, Hey Meta Pause, Hey Meta Next Track, всі ці штуки тут є. А от щодо якості самих фото та відеоматеріалів, тут в мене досить неоднозначні враження. З одного боку, світлини та відео можуть мати вигляд чогось, знятого на Xiaomi за п'ять тисяч гривень, а з іншого, як тільки ви трохи розберетесь з поведінкою камери, можна отримувати дійсно хороші фото та відео, які чудово пасуватимуть будь-яким соціальним мережам. Я взяв Ray-Ban Meta на екскурсію на виробництво пива «Мова» та знімав там цілий вечір, тому на фоні ви можете побачити різні фото та відео, які окуляри допомогли отримати. Єдиний суттєвий недолік тут – це ти як дурник ходиш у приміщенні в сонцезахисних окулярах, але це все вже лірика. В цілому враження виключно позитивні, враховуючи, що мені не було потрібно відволікатися на смартфон, я завжди міг задокументувати все, що відбувається, всього лише натисканням однієї кнопки. Чесно, це все зручно, а досвід такий досить адиктивний. Тим більш, що за вечір окуляри так і не розрядилися, а сам кейс я заряджав лише раз, як тільки отримав пристрій на тест. Відеоматеріали записуються з роздільною здатністю тисяча триста шістдесят на тисяча вісімсот двадцять чотири пікселі, а це трохи вище за стандартні Full ейч ді. В окулярах є вбудований накопичувач на тридцять два гігабайти, тому ви можете користуватися камерами навіть без смартфона під рукою, а потім всі матеріали синхронізуються через застосунок meta view по Wi-Fi. І все це звучить класно, цікаво та інноваційно, але Є вагоме але. Фірмовий застосунок meta view, про який я вже згадував, недоступний в нашому регіоні. Звісно, для власників смартфонів на Android це взагалі не проблема. А от для того, щоб під'єднати Ray-Ban Meta до iPhone, зараз потрібно створити окремий аккаунт з регіоном США та додати цей аккаунт в пристрій за наступним шляхом: параметри, ваше ім'я, медіавміст та покупки. Вам буде потрібно вийти зі свого аккаунта та увійти в новий. Після цього все запрацює як слід, і ви зможете встановити застосунок Meta прямо з App Store. Але з іншого боку, можуть виникнути проблеми з вашою медіатекою Apple Music та іншими сервісами Apple, тому будьте обачними. Саме тому для тестів я підключив окуляри до свого iPad. Не можу сказати, що це прям гемори дуже складно та довго, але варто звернути увагу на таку особливість роботи пристрою в Україні. Кажуть, що восени двадцять четвертого року окуляри мають стати доступними в Європі, і вже тоді, можливо, ми нарешті отримаємо застосунок в наш App Store. А загальні мої враження про окуляри суто позитивні. Я ніяк не очікував, що мені сподобається цей гаджет, але насправді я у повному захваті. Для творців контенту це справжня знахідка, яка дозволяє знімати відео з вільними руками. А ще можна використовувати гаджет для онлайн-трансляцій в Instagram, це взагалі дуже прикольно. Ще один важливий кейс використання у надзвичайних ситуаціях, коли потрібно щось дуже швидко зафіксувати на камеру. Ну і не варто забувати, що це перш за все стильний аксесуар від відомого виробника. Зараз на сайті Yabluka доступні не всі моделі, але з часом їх ставатиме все більше. Існує навіть модифікація з прозорими лінзами, а на сайті виробника можна замовити версію з діоптріями до мінус шести. Але чи будуть такі версії доступні в Україні, я не знаю. Тож, що скажете, придбали би собі таку цікаву штуку? Що ви взагалі думаєте про носимі розумні гаджети? Ваші міркування з цього приводу пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, які дуже допомагають у просуванні якісного українського контенту. А в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут з'явилися два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, раджу саме так і зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!